6 грудня до Обухова завітали учні 8 та 9 класів зі Старобезрадичівської школи. Їх запросили на відкритий урок, присвячений референдуму про незалежність. Спочатку школярі відвідали краєзнавчий музей, де їм розказали про історію розвитку Обухівського району з прадавніх часів до сьогодні. Екскурсовод Лідія Пелих розповіла історію про страшні події 1943 року. В ніч на 1 липня німці розстріляли 700 обухівчан, які до цього тримали у школі Малишка в підвалах теперішнього приміщення міліції. Трагедія трапилася в урочищі Розкопане.
На другий день є свідки, які йшли на побачення сюди, от в школу Малишка, до своїх чоловіків. Вони чули, вони бачили іще, як сочилася кров. Вони чули зойки, значить, люди там були ще деякі живі. Це було страхіття. 700 малих і дорослих. Вони трактором зрівняли, закопали. Тому те місце ми сьогодні називаємо Обухівський Бабин Яр.
6 грудня відзначається День Збройних сил України, тож не випадково, що відкритий урок розпочався саме з привітань всіх представників чоловічої статі.
Перш за все хочу привітати наших чоловіків і майбутніх воїнів із сьогоднішнім святом, з Днем Збройних сил України. Бажаю вам міцного здоров'я, особистого щастя і нехай ваші задуми здійсняться.
Далі учні прослухали доповідь про події, які передували та, власне, підштовхнули українців до важливого кроку, що визначив подальшу долю нашої держави.
Взагалі, останнє десятиліття минулого століття стало епохальним для українського народу. Адміністративно-командна система управління в СРСР і тоталітарний політичний режим привели країну до глибокої соціально-економічної та соціально-політичної кризи.
Реформи всіх сфер життя були неминучими. Консервативні сили в радянському керівництві, які були проти курсу перебудови, 19 серпня 1991 року вдалися до державного перевороту. Провал цієї спроби призвів до заборони діяльності Комуністичної партії Радянського Союзу. А 24 серпня того ж року Верховна Рада прийняла акт проголошення незалежності України.
Щоб всенародно підтвердити його і зробити незворотнім, Верховна Рада України вирішила провести 1 грудня 1991 року республіканський референдум, на якому 90,3% виборців підтримали акт проголошення незалежності України.
А президентом став тодішній голова Верховної Ради Леонід Кравчук. Відкритий урок продовжив Ігор Рафальський, який детальніше висвітлив деякі історичні моменти.
Сьогодні прозвучала фраза про курс перебудови Михайла Горбачова. Але цікаво було б зрозуміти, що коли ж це було розпочалося. Це квітневий пленум 1985 року ЦК КПРС, де взят курс на перебудову, тобто модернізація економіки, демократизація життя в країні і разом з тим проведення низки економічних реформ.
Також очільник Обухівського району зачитав привітання, яке було опубліковане на шпальтах газети «Зоря жовтня». Саме таку назву мала попередниця теперішнього Обухівського краю.
Сердечно вітаю всіх жителів і гостей району з нагоди всенародного свята Дня Незалежності України. Щастя, здоров'я, радощів, успіхів вам, шановні товариші, в житті, праці, навчанні, громадській діяльності. Районний комітет Компартії України, виконком районної ради депутатів трудящих. І далі така теоретична стаття, Бухтинський написав, кандидат юридичних наук, Укрінформ.
Після чого виступив народний ансамбль «Горлиця» та прозвучала поезія Дмитра Павличка «Молитва за Україну». Запрошені учні відзначають, що 1 грудня – це дійсно свято для всіх українців.
Дуже визначна дата не тільки для України, а для всього світу. Так як 1 грудня Україна стала незалежною державою. Вона незалежна від Росії, від інших держав. Вона може сама приймати своє рішення. Є президент, є конституція. Люди, які в Україні, вони відчувають себе вільними, і це дуже головне, найголовніше.
Потрібен був цей референдум, тому що ми стали незалежною державою, у нас повинні бути свої праздники, тому що своя армія, і ми повинні цінувати це все.
Школярі зізнаються, що вони провели цей час з користю та поповнили свій багаж знань. Нові цікаві факти, перш за все з історії України, допоможуть їм у навчанні, а найбільше їм запам'яталося.
Дуже запам'яталося це краєзнавчий музей, це роки Великої Вітчизняної війни, також Голодомор. А ось тут на референдумі я дізналася дуже багато нового про те, які країни перші визнали Україну і що це таке, ну, референдум.
Мені дуже сподобалося те, як нам розповідала людина, яка проводила нас по цим всім місцям. Ми бачили про Голодомор, про війну. Також там дуже цікаво було про окоп, ми дивилися. А тут нам дуже сподобалася музика, як розповідали наші керівники Обухівської райради.
Ну, в принципі, я, можливо, все знала, але деякі факти, що нам розповідали, це було дуже цікаво.
Юлія Варламова, Андрій Гузів, студія «Бард».